Коли ми позавчора почули заклик по ситуації, що склалася з Вовчанськом, за двадцять чотири години зібрали квадроцикли, еф пі вішки восьми, і все це передали нашій бригаді. І почули від комбрига, що гостро необхідно для боїв під Вовчанську нашій артилерійській бригаді. Для того, щоб забезпечити інженерне забезпечення, потрібно було терміново дати ескаватор. І вже через чотири години був трейлер, і вже через три години прибула представники бригади, і вже через годину ми зараз відправляємо цей красень, катепілер для бригади, для того, щоб захищати нашу артилерію і забезпечити, щоб ми зупинили ворога.
Важливість фортообладнання заключається в тому, що ми захищаємо людей, захищаємо техніку і, собо- і, і озброєння.
Ну, ця техніка буде використовуватися для обладнання фортифікаційних споруд для підрозділів артилерії на Вовчанському напрямку. Тобто буде використовуватися за призначенням.
Тобто зараз вона виїжджає, і завтра вона починає використовуватись для того, щоб забезпечити рух наших військ під Вовчанськом. Так чи ні?
Так.
Дуже хочу подякувати фонду Порошенка за дуже гарний подарок для Збройних сил України. Цей подарок буде нам допомагати виконувати завдання по фортифікаційному обладнанню е, вогневих позицій наших Збройних сил і артилерії. Це не перша його допомога. Вона допомагала нам ще до цього, були протиланцетні сітки надавалися, от, які спасли і людей, і техніку, озброєння, артилерійського озброєння. Дуже дорогостояще озброєння. Ми дуже вдячні.
Дякую, Петро Олексійовичу.
Дякую.
Ще раз дякую.
Спасибі. Дай Боже. Ми йдемо. Вовчанськ – це Україна, і ворог буде розбитий.